Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка монітора. Значить, монітор Odyssey G п'ять двадцять сім дюймів. Значить, що по кабелям? <clears throat> Кабель питання Х З з двох частей зроблено. Якась приблуда така, не знаю, що це за тема. Підключення самого монітора до компа. Отакий виход. Не знаю, що це за виход, як він називається. Якась беліберда, коротше. Хто знає, хай напише, бо я не, не шару в цій темі. Так, що в нас далі йде? Далі. Ножка. Така приблуда рогата. Значить, це у нас сам держатель монітора, який під'єднується до ножки. Ось така тема. І, собственно, сам моніторчик. Це витягнути звідси. Опа. Сейчас. Вот такий моніторчик. Так виглядає ззаді. І отак виглядає спереді. Це сто шістдесят п'ять герц, одна мілісекунда. Що за мілісекунда, я хз, я не шарю в цій темі. Хто шаре, той шаре. Отак він виглядає. Всім дякую. Значить, зараз ми його це все діло зліпимо докупи, ставимо другим, бо у нас вже такий один стоїть. Ставимо другим і запускаємо стрімчанський. Так що залітайте, друзі.